Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму п'ятсот мільйонів доларів. У ньому, серед іншого, тридцять бойових машин піхоти «Бредлі» і двадцять п'ять бронетранспортерів «Страйкер». Окрім того, додаткові боєприпаси до систем «Петріот» і установок «Хаймарс». Це вже сорок перший пакет допомоги за програмою президентських повноважень, коли техніку беруть із власних запасів Пентагону, а значить, спроможності можуть потрапити на передову за лічені дні і допомогти українському контрнаступу.
This package includes key capabilities that will support Ukraine's counteroffensive operations, such as mine clearing equipment, armored vehicles, and artillery rounds.
Цей пакет допомоги включає ключові спроможності для підтримки контрнаступальних операцій України, як то обладнання для розмінування, бронетехніку, артилерійські снаряди.
It will also strengthen air defenses to help Ukraine protect its people from rocket attacks and prov- provide Ukraine with anti- additional anti-armor systems and ammunition for the HIMARS rocket systems that Ukraine is, is using so effectively on the battlefield.
Він також посилить протиповітряну оборону, щоб допомогти Україні захистити своїх людей від ракетних атак і забезпечить Україну додатковими протитанковими системами та боєприпасами для ракетних систем «Хаймарс», які Україна дуже ефективно використовує на полі бою.
This is the forty-first drawdown of equipment from the D O D inventories using
Сполучені Штати продовжують стежити за розвитком ситуації у Росії. Тим часом в офісі українського президента кажуть, що довше триватиме війна в Україні, то більше буде посилюватися хаос у Росії. Яких практичних висновків від західних партнерів очікують у Києві? Чи бачать посилену загрозу із Білорусі? Про це радник голови Офісу президента Mykhailo Podolyak розказав в інтерв'ю Тетяні Ворожко.
Перше, Путін не є сьогодні консенсусом російських еліт. Путін навпаки сприймається як абсолютно слабкий президент, який потребує негайної зміни. Друга складова. Сьогодні, на жаль, в Росії немає консенсусу еліт щодо того, хто може бути наступником Путіна і як перехопити владу, як таку. І третя складова. Війна розвивається хаотично для Російської Федерації, і це буде збільшувати ризики переносу війни на російську територію, де буде все більше і більше проявів громадянського, ну, протесту чи там будь-якої іншої технології як такої. І це буде означати, що контроль над такою великою територією і над ядерними арсеналами дуже суттєво буде втрачатись в найближчі дні, тижні, місяці. Це очевидні речі, і навпаки, підтримувати сьогодні Путіна за рахунок того, що треба зменшити тиск з українського боку, ну тобто зменшити допомогу Україні, щоб Україна не піддавлювала в рамках наступальних операцій Російську Федерацію, це буде означати навпаки приведення Росії до максимально хаотичного стану і, в принципі, будемо втрачати контроль над ядерними арсеналами Росії достатньо швидко. Білорусь – це специфічна країна, але населення Білорусі абсолютно відрізняється від населення Росії щодо розуміння війни як такої. Це дві різні країни. Це перше. Друге, Росія, безумовно, порушила договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Третя складова.
Тактичну ядерну зброю можна використати з будь-якої території, не тільки з Білорусі, тому що є ракети дальністю півтори-три тисячі кілометрів. Тепер щодо Вагнеру. Це зайві страхи. По-перше, всю тяжку зброю Вагнер має віддати Мінобороні Російської Федерації, чи скоріше Росгвардії. Частково Вагнер розпадеться, тому що певна кількість людей підпише контракти із Міноборони, але більша кількість людей підпише контракти з Росгвардією Золотовим. А, якась певна кількість залишиться з Пригожиним. Для чого? І це третє дуже важливе, тому що є певні активи Вагнеру, ключові активи в країнах Африки, де вони контролюють навіть уряди інших деяких країн. І тому мені здається, що Вагнер буде сконцентрований саме на збереженні свого впливу в Африці і виконування певних робіт в Африці. І четверта складова. Сьогодні суб'єкт Путін заявив про те, що вони призупиняють фінансування, що протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року, протягом року Вагнер отримав вісімдесят шість мільярдів рублів Російської Федерації офіційно з бюджету. До цих грошей у Вагнера не буде. Тому, безумовно, навряд чи бюджет Білорусі, який є повністю дотаційним, і він отримає субвенції з російського бюджету, буде утримувати таку армію. Ну і нарешті, ключове, Лукашенко відноситься до категорії людей, які дуже і дуже чутливі до страху. Він дуже боїться всього. І мені здається, що там в Білорусі Вагнер – це двадцять чи там сто інструкторів,